Світ тьмяніє, кольори зникають, а обличчя рідних розмиваються у напівпрозорому тумані. Так бачать довкілля люди з катарактою. Це захворювання вражає очі мільйонів у світі і залишається однією з головних причин втрати зору. Найчастіше катаракта зустрічається у кожної другої людини після вісімдесяти років. Однак останнім часом хвороба молодшає, розповідає лікар-офтальмолог центру «ФОКУС».
Група ризику, діабети, гормони, всі шкідливості, опромінення, там якби багато все, що занадто великі стреси для організму дає, все, все може бути причиною, причиною катаракти. Військові зараз пішли так само, тобто прибори нічного бачення, F P V-дрони з поганими окулярами і так далі. І так далі.
Призупинити розвиток катаракти може харчування, однак остаточно позбутися її можна лише завдяки операції. Колись вона була складною і травматичною, а нині займає не більше двадцяти хвилин. Хірург прибирає помутнілий кришталик і замінює його на штучний. Пацієнт повертається додому в той же день.
Люди, офісні працівники, як я кажу, я був в Німеччині на курсах, в них через п'ять днів виходять на офісну роботу. Фізична робота, да, там так само двадцять п'ять днів має бути реабілітація. Реабілітація там через те, що перепадів температури око боїться, важких фізичних навантажень з підйомом, все-таки це око трошки деякий час боїться. А комп'ютер, офісна робота, бумажна робота, щось там навіть ліпить, складати, гладить, то це все можна робити хоч наступного дня.
Сучасні технології не лише повертають зір, а й часто роблять його кращим, ніж він був десятки років тому. У молодших людей після операції він може відновитися на рівні понад сто відсотків.
Замінивши кришталик, ми міняємо оптику. Тобто в більшості людей, навіть вони не помічають, є всякі астигматизми, короткозор, далекозор, це все під час операції коригується. І плюс є кришталики, які багатофокусні, тобто людина може бачити далеко, близько, середньо, відстань, комп'ютер вже без окулярів. Так що людина, як там сорок-п'ятдесят років з вадами оптики, то це не тільки лікування катаракти, а це ще покращення, якби, я кажу зараз, якості життя, те, що було в нього раніше в двадцять-тридцять років.
Медики нагадують, після сорока років варто раз на рік проходити діагностику в офтальмолога, адже своєчасне втручання дозволяє зберегти зір і знову побачити світ у всіх його барвах.